В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Україні обстежили майже половину від пріоритетних сільгоспземель. При цьому повернули до господарської експлуатації загалом біля 170 тисяч гектарів земель. Про це повідомили в Міністерстві економіки України. Цю тему і не тільки про мінну безпеку і підготовку до блекауту можливого поговоримо з гостею студії. До нас завітала Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області. Марино, вітаю вас. Дуже вдячна, що ви знайшли час і долучились. Це буквально останні от новини. І щодо обстеження сільгоспземель, то в цілому вже понад 47% відзвітували, що обстежили, запланували повернути до господарської експлуатації в першу чергу ці 47%. І, зокрема, в Харківській області понад 28%, в Херсонській 48%, в Миколаївській понад 79%. Херсонська, Миколаївська області – це якраз ті області, де працюють і ДСНСники Одещини, так?
Харківська і Донецька.
І Харківська, і Донецька. Як долучаються і який зараз фронт робіт у вас?
Так, наші піротехніки практично з початку повномасштабного вторгнення, там буквально через 1,5 місяці почали вже їздити на ротації, саме на деокуповані території. Працюють наші піротехніки одеські, вони не задіяні до розмінування саме сільськогосподарських підприємств. Вони залучені до, ну, вони працюють у цих всіх областях: Донецька, Херсонська. От на сьогоднішній день у нас є групи в Херсонській і в Донецькій. Так само вони були в Чернігівській, вони були в Миколаївській, були в Харківській. І вони працюють саме на тих територіях, де в першу чергу треба повертати до населені пункти до життя. Тобто,
і там, де є бажаючі, мабуть, люди, так повернутися в домівки свої.
В першу чергу це йдуть об'єкти інфраструктури, це ті об'єкти, наприклад, енергетичної, там, ну, інших, які треба вже повертати до робочого стану. І, звичайно, в першу чергу туди заходять піротехніки і перевіряють на наявність вибухонебезпечних предметів, тому що вже, як ми знаємо, як ми бачимо, ворог мінував все. От зараз наші піротехніки приїздять, просто коли ти з ними спілкуєшся, ну, це волосся дибки стає, коли вони розповідають, що саме мінують. Ну, тобто ми вже про це розповідали, це ноутбуки, це комп'ютери, це якісь пральні машинки, навіть вкручували ці гранати в люстри і так під'єднували для того, що якщо ти вмикаєш вмикач, і воно просто могло рванути. І іноді казали, настільки було щільно, тобто от також задаємо питання, скільки вам часу там треба, щоб там конкретно щось розмінувати. Вони кажуть, іноді одну квартиру можуть розміновувати більше, ніж якусь велику площу території, тому що настільки щільно вона може бути замінована. Так, в першу чергу працюють з органами влади, працюють з іншими службами саме на розмінування тих об'єктів, які в першу чергу треба привести в робочий стан. І дуже багато працюють саме по заявкам, особливо в тих місцях, де повертаються люди і дуже просять, ми просимо і там на місці людей не повертатися все-таки без піротехніків, тому що, на жаль, були випадки, коли люди, ну, були вибухи, люди страждали, тому що було заміновано. Тому так, наші піротехніки задіяні постійно. От буквально на днях ми розмовляли з нашим хлопчиком Денисом, це один із братів, близнюків, піротехніків, це ті, про кого вже знає вся Україна. Вони у нас стали дуже-дуже популярні. Один з них залишився зараз в Одесі, тому що в нього народився син на минулому тижні, і він залишився на народження дитини, а другий брат піротехнік зараз в Донецькій області. І там скидають нам, знаєте, трошки фото, відео. Ну, насправді, ну, робота дуже-дуже важка, але вони на такому позитиві насправді це роблять. Вони скидають там відео, де вони вранці там йдуть уже на місце, і вони ще підтанцьовують, підспівують і йдуть працювати. Або так само ми нещодавно виставляли, там була якась машина «Жигулі», яка була вже там спалена, розбита, і вони просто залізли в ту, ну, знаєте, от, мужні, сміливі чоловіки-титани, але які так само можуть просто не втрачають позитиву. Отак скажу, вони не втрачають позитиву, вони можуть так само посміятися і для приколу зробити нам якесь фото в «Жигулях».
Ви знаєте, це так мотивує зараз. І дякую, що ви про це розповідаєте. Це важливо. Там такі ж самі люди, в яких життєві події. Ми дуже вдячні тим, хто веде сторінки соцмереж, наприклад, і розповідає про буденності і про гарні події, так, коли народжується дитина, і ми раді розділяти це щастя.
Дякую.
Щодо роботи з населенням, яке повертається, з однієї сторони, люди, так, хтось дуже відповідальний викликає ДСНСників і каже, ось тут ми знаємо, що квартира була окупована, так, тут проживали, можливо, росіяни, російська армія, і давайте перевіряти. А хтось, навпаки, йде розміновувати сам ту свою ділянку земельну і приносить, каже, от я знайшов. Ну, тобто вам доводиться працівникам так стикатися з таким. Як працюєте з населенням?
Да, і таке буває, але я вам скажу, що зараз набагато менше, тому що були випадки, насправді випадки, коли люди намагалися там самотужки щось винести, але це приводило, на жаль, до біди, це приводило до трагедії, і це вже люди це розуміють, люди це знають, тому зараз більше все-таки в першу чергу йдуть піротехніки. І так, працюють з населенням, і піротехніки на місці працюють, і ми по всій Україні зараз працюємо, тому що дуже багато переселенців в інших містах, в інші області, які ми розуміємо, що можуть повернутися додому. Працюємо дуже багато з дітьми. Тема мінна безпека зараз одна із найголовніших взагалі в той профілактиці, яку ми проводимо, а її дуже багато насправді. І в той, ну, от тема мінна безпека, вона одна з пріоритетних.
Про мінну безпеку вже якщо зачепили, зараз створюються класи на Одещині, по всій Україні. Це активно. Я думаю, що дітям дуже цікаво, особливо коли до них приходить співробітник в формі, так, і показує на якихось муляжах і розказує, можливо, якісь свої робочі історії. Так? Що це за класи, де вже відкриті і що планується?
Класи безпеки – це такі, ну, безпечні освітні якісь такі процеси там проходять. І насправді, коли це тільки починалося, ну, тобто ми ще до кінця не розуміли, до чого ми тобто у нас була ідея, ну, вона почалася, звичайно, це з центрального апарату, з ДСНС. Була ідея, вона запровадилась по всій Україні, але сьогодні ми бачимо результати цих класів безпеки. Особливо, от мені особисто подобається в районах, в селах, де є школи, у них почалася якась конкуренція між собою, а хто ж відкриє кращі класи. Якщо це на початку, знаєте, було там, ну, типу назвали клас безпеки, якась поліграфічна продукція, то зараз, ну, є якісь рекомендації, тобто там не написано в законі чітко так і так, але є якісь рекомендації, вони їх слідують, тобто обов'язково там має бути облаштований клас, мають бути там макети якісь, поліграфічна продукція, має бути там телевізор або екран для того, щоб можна було і, ну, відео, і ті ж самі мультики, тому що там діти і кожен процес, от кожен якийсь урок, він розрахований, ну, тобто це можуть бути маленькі діти, можуть бути дорослі, і не може бути один урок, який проводиться з усіма однаково. Тобто ми вже на місці орієнтуємося, що саме ми сьогодні будемо розповідати, як сьогодні ми будемо подавати інформацію. І окрім цих рекомендацій, які були, от зараз вони буквально вчора прислав в Білгород-Дністровському районі, відкрили вони на всю стіну, от, звичайний білборд був, вони зробили пса-патрона на всю стіну. Тобто для того, щоб дітям там було ще й цікаво. І дуже такого, дуже багато там різні ігри. От нам дуже допомагає ЮНІСЕФ, вони в співпраці з нами. Дуже багато ми розробляємо чогось нового. Є ігри, спеціальні ігри з пожежної безпеки, з мінної безпеки. І в цій ігровій формі ми з дітьми проводимо, їм це дуже подобається. І вони, от їм насправді подобається, і вони запам'ятовують. Тому що дуже часто до нас телефонують батьки, які от просто кажуть, ми дякуємо, дитина сьогодні прийшла додому і почала просто цілий вечір, вона нам розповідала, як ми маємо себе вести, як ми маємо дотримуватись правил, і Прийшла, повиривала усі там розеточки, там, ну, повимикала, і щоб, ну, нічого там не було, якогось перенавантаження або ще чогось. І, ну, діти запам'ятовують. Але саме от найкрутіше на сьогоднішній день – це той мобільний клас безпеки, який ми вже презентували, який ми отримали буквально на минулому тижні. Це була така спільна ідея і спільна співпраця ЮНІСЕФ, Національна поліція і ДСНС. 15 таких автомобілів зараз роз'їхалися по Україні і, на щастя, один з них, він дістався нам, Одеському ДСНС. Але при цьому ми не тільки рятувальники будуть проводити ці заходи, там обов'язково з поліцією, тому що дуже багато їх тем. В цьому класі, в цьому мобільному класі є абсолютно все, що можна розказати дітям про безпеку.
Угу.
Починаючи з пожежної, мінної, там правила дорожнього руху, там є і про булінг в школі, булінг в інтернеті. Тобто воно охоплює дуже-дуже багато всього. І в сам клас, в якому всередині є стіл, є стільчики, де діти можуть сидіти. Це можна перенести все на вулицю, є карімати в цьому автомобілі, є смуга перешкод, є спеціальний рукав зі стволом, де дитина сама може гасити пожежу, і оце як мішень, куди їй треба попасти в вогонь. Тобто це така ігрова форма, але навчання чомусь насправді дуже-дуже важливому. І зараз оці всі класи безпеки, оце те, що зараз ми робимо і взаємодії з іншими службами, і знову ж таки за допомогою ЮНІСЕФ, воно вийшло все на такий дуже-дуже високий рівень саме для навчання дітей. І от також от на днях наші рятувальники з Роздільнянського району, вони нам прислали матеріали, і ми сиділи, ми були в захваті. Вони, рятувальники, таку тему їм закинули. Типу, я проти спалювання сухої рослинності, бо це для нас є дуже величезна така проблема.
Угу.
Діти самі настільки це підхопили, вони зробили челендж такий, вони пішли по району, це не те, що одна школа, всі школи Роздільнянського району до цього приєдналися, вони пішли по району, вони пішли розповідати людям, що цього робити не можна, вони на своєму прикладі почали прибирати якісь присадибні ділянки, запустили цей челендж. І от, ну, ми точно знаємо, що оці діти, вони вже не будуть випалювати суху рослинність, тому що, знову ж таки, на практиці ми бачимо сьогодні, що це все-таки роблять більше літні люди, молодь цього не робить. Але оці діти, яких ми навчили з самого дитинства, як правильно себе вести і що робити, то взагалі вони будуть виростати вже свідомими людьми.
Марино, чому не можна суху траву палити? У нас є усталена думка, що все, треба згребсти, треба прибрати, і це називається прибиранням, так? А потім це розростається в велику пожежу.
Так, ну, окрім того, що це може перерости велику пожежу, що трапляється щодня просто, тому що у нас от зараз трохи похолодшало і, можливо, трошечки зменшилось, але ж знову-таки 20-30 виїздів на добу – це саме на суху рослинність. А влітку у нас було таке, що і до 100 доходило за одну добу. Це саме спалювання сухої рослинності, яке переростає в пожежу. І де виїздить підрозділ рятувальників, який це, ну, тобто це люди, це сили, це Ці ж рятувальники будуть виїздити на прильот, якщо він буде. І замість того, да, щоб ну, не те, що готуватися, а бути завжди готовими до надзвичайної події, так, звичайно, вони просто іноді по півдня гасять цю суху рослинність.
Задіюється ресурс безцінний, насправді.
Не було опадів. І зараз оця вся суха трава, вона як порох. Якщо вона починає горіти, то вона дуже-дуже швидко розгорається. Окрім того, що це пожежі, що це небезпечно, тому що перекидалися і на житлові будинки, і на всякі там господарчі споруди. І навіть був випадок в цьому році, коли загинула літня жінка, яка сама палила. Вогонь став неконтрольований, намагалася загасити, отримала опіки і вже померла в лікарні. Окрім цього всього, є просто елементарно, є шкода екології, є шкода тваринному світу. І, ну, це є небезпечно, але ще, окрім цього всього, спалювання сухої рослинності – це є порушення закону. І зараз ДСНС разом з представниками поліції на сьогоднішній день вже більше 100 людей з початку року, яких виявили такими порушниками і наклали штраф. Мінімальний штраф 3060 гривень. Я пам'ятаю, у нас був один чоловік, літній чоловік, який там плакав, каже: ой, хлопчики, у мене там 3000 пенсія, а ви там з мене хочете 3060 зняти. Але те, що вигоріло 5 гектарів землі, те, що працювали там всі на цій території і ледве не дали перекинутись вогню на житлові будинки, то про це чомусь він забув.
Ви вже згадували про щільність мінування, що не за правилами воєнного часу мінують росіяни землі українські і будинки житлові, так? І от є дуже різні дані щодо термінів розмінування України. Найстрашніший з них – це майже століття, називають 757 років. Була стаття «Вашингтон Пост» і називають такі дані. Що кажуть співробітники ДСНС Одещини? Скільки часу нам знадобиться? Бо от ви згадували, що одну квартиру дійсно можуть розміновувати дуже довгий час.
Це буде десятки років, як кажуть наші спеціалісти, наші піротехніки. Дивіться, також от вони розповідають, ситуація, наприклад, така, що от вони розмінували якусь територію, а далі росіяни знову обстрілюють цю територію. Тобто вона знову є небезпечна, ця територія, її знову треба розміновувати. Тобто це не так, що пройшли в одне місце і більше туди не повернулися. На жаль, там, де особливо ведуться бойові дії, там, де вони обстрілюють, це знову там щось не підірвалося, там десь залишився якийсь запал або ще що, це знову треба обстежувати, і це йде повторне розмінування. І, по-перше, зможемо сказати, наскільки років це все, наскільки десятків років в будь-якому випадку, тільки після того, як ми переможемо і ця війна закінчиться. Тільки потім можна буде хоча б розуміти масштаби цього розмінування. На сьогоднішній день, поки ведуться бойові дії, поки постійно ведуться обстріли, порахувати просто неможливо.
До питання гуманітарного розмінування. Нещодавно Японія заявила, що надасть допомогу Україні, і ще штучний інтелект допомагатиме в розмінуванні території. Мінекономіки вже сформувало цілісну стратегію інформаційного менеджменту гуманітарного розмінування території України, яка базується на дата-орієнтованому підході. Допомагатиме втілити задумане американська технологічна компанія Palantir, яка спеціалізується на аналітиці великих даних. Як долучені наші партнери в допомозі розмінування, хто вони, про кого ми вже знаємо, хто, можливо, вже працює поряд з ДСНСниками Одещини?
Ну, про інтелект я не розповідати не буду. Можливо, якщо це колись ми до цього прийдемо, це буде дуже-дуже круто. На сьогоднішній день це працюють піротехніки, це їх ресурс, це їх руки. Так, звичайно, є машини розмінування, їх не так багато. Одеські піротехніки не отримували їх, але працювали поруч там, де вони були. Але в будь-якому випадку навіть ці машини розмінування все одно там є наші піротехніки, які це все, які це все контролюють.
Контролюють ці процеси, так?
І знову ж таки, ці машини, вони, ну, їх можна в полі. Ті ж самі ліси всі які заміновані, там тільки людина, будинки, там тільки людина, якісь ті самі пагорби, якісь там тільки людина. Тому людина, вона і залишиться. Тобто це все допомога, це все є непогана допомога і колосальна допомога, але при цьому всьому, при всій цій допомозі, за що ми дуже-дуже вдячні, людина, піротехнік, людина залишиться <laughs> до самого кінця, поки не розмінуємо усе.
Яких профі зараз не вистачає вашій службі?
Ой, ви знаєте, на сьогоднішній день до нас дуже багато штати ж розрослися. Тобто у нас було там, наприклад, по штатам, точно не скажу, ну, наприклад, 30 піротехніків. Сьогодні у нас по штатах уже 60 піротехніків, тому що ми розуміємо, що це та робота, яка, знову ж таки, на довгі роки дуже-дуже буде важливою і потрібною. Тому штати ростуть, вони не тільки в Одеській області, вони ростуть по всій Україні. Сьогодні я розмовляла з нашими представниками відділу кадрів і кажуть, штати будуть рости і надалі. І ми не очікували, але до нас приходять дуже багато людей, які хочуть бути піротехніками. Як виявилось, не усі можуть пройти психологів. Да, тому що іноді люди не розуміють. Насправді люди, які бачили війну по телевізору, і ну, Може, й добре, що вони не бачили, але вони мають розуміти, що це війна і що це таке. І виявилося, що не усі люди готові морально, психологічно, просто до того, що, ну, це піротехнік, це людина, яка кожен день, ну, це ризик, це є величезний ризик в цій роботі. І не всі до цього готові. Людина приходить така: о, я хочу, клас, супер, там, а з нею починають розмовляти, а вона просто не розуміє, а що, і це, а що треба кудись їхати, а що треба бути там кудись у відрядження. І дуже багатьох людей відсіють наші саме психологи, але при цьому вони все одно йдуть, тому що якщо там 2 місяці тому ми знову ж з відділом кадрів, вони просили, що дайте, дайте об'яви, там кажіть на ефір, якщо нам потрібні піротехніки. Сьогодні я кажу, я їду на ефір, що у вас по людям? Кажуть, ти знаєш, у нас майже вже всі люди вже є. Але кадри будуть розширятися, так що можеш сказати про те, що люди нехай до нас ще приходять.
Якими якостями має володіти ваш співробітник?
Ну, в першу чергу, саме піротехнік чи рятувальник?
Давайте піротехнік.
Саме піротехнік. Ну, от, наприклад, має бути повна середня освіта, має бути взяття на військовий облік від 18 до 35 років. Але, окрім цього, людина має бути морально-психологічно стійка і розуміти, що це не робота в офісі. Це не робота в офісі, і це навіть не, ну, я не знаю, це там не водолаз, який, хоча, може, зараз так скажу, ображу водолазів, вони наші сонечки, це теж наші герої і титани. Але, ну, піротехніки – це ті люди, які кожен день стикаються насправді зі справжньою небезпекою.
От на сайті ДСНС можна заповнити анкети, подати такі заявки, пройти курс ідентифікатора вибухонебезпечних предметів. Хочу стати сапером ДСНС і хочу стати оператором протимінної діяльності. Розкажіть, що це за напрямки роботи і чому саме так спрощено, так і швидко зробили саме такий highlights, так, щоб швидко подати заявку.
Це не піротехніками, це людина стане не піротехніком, це вона стане оператором з мінної безпеки, тобто це людина, яка отримує сертифікат і зможе проводити, наприклад, вона може бути ідентифікатором, ну, тобто виявити і розуміти, але все одно їй треба буде викликати піротехніків, які потім цю знахідку знешкодять.
Виявляти, так?
І так само ці люди можуть проводити навчання з мінної безпеки на там, в будь-якому регіоні, з дітьми, з дорослими, і, будучи вже професійним лектором, розповідати про те, як себе треба поводити і як правильно себе поводити, але це не піротехнік. Для того, щоб бути піротехніком, там зовсім інші навчання <laughs> треба буде проходити, які вже будуть в нас. І тоді вже і знову ж таки, це не так, що о, ти завтра став піротехніком і тебе кинули там на розмінування. Ні, ці люди будуть в складі професіоналів, які працюють вже давно і які насправді професіонали. У нас всі такі хлопці.
От ви казали, що штат збільшується, і це радісно чути. Скільки триває навчання?
Саме коли вже там людина пройде все там по психологічному здоров'ю, просто по здоров'ю, то самі ці навчання тривають 3 місяці.
Так, окремо про опалювальний сезон, він от-от почнеться і можливі блекаути знову, так, ми не знаємо задумки ворога, але всі вже на поготові тримають якісь свої газові девайси, які купили минулого року або планують покупку, так. Розкажіть окремо про це, про що треба пам'ятати, які сертифікати питати, як ними користуватися, щоб безпечно.
Да, знову йде зима, ми дуже насправді боїмося того, що може бути повтор минулого року, але ми як рятувальники, ми до цього готові, починаючи з пунктів незламності, які у нас вже повністю готові для того, щоб приймати людей. Сподіваємося, що не доведеться, але ми готові. І ми розуміємо, взагалі кожної зими, ну тобто от саме в цей сезон у нас збільшувалась кількість пожеж, якихось надзвичайних ситуацій і подій. Саме в цей період. В минулому році це були нові проблеми, з якими ми зіштовхнулися. Це були ці газові пальники, це були генератори. І у нас саме з електромережою також були дуже-дуже великі, дуже часті виклики, скажімо так, бо перепад напруги цей постійний, недотримання елементарних норм правил. Іноді це від людей не залежало, ці скачки напруги, але якийсь невимкнений електроприбор міг стати причиною того, що коротке замкнення і пожежа. Так, ми зіштовхнулися в минулому році, мабуть, вперше за цими газовими пальниками і виявили те, наскільки вони можуть бути небезпечними, тому що от, да, навіть в Одесі у нас були випадки, коли вибухали, коли зносили цілі, коли оцей маленький газовий пальничок зносив просто стіни в квартирі. Коли через отруєння чадним газом саме від цих пальників діти потрапляли до лікарні, цілі родини потрапляли до лікарні. Тобто елементарно, їм було холодно, вони вимкнули газовий пальник для того, щоб зігрітися. Що робити категорично не можна, тому що, навпаки, якщо ви вже принесли його додому, має бути провітрювання абсолютне. Люди не розуміють, що таке туристичний газовий пальник. Туристичний на природі, на повітрі.
На відкритому повітрі.
Так, і він для чого він? Для того, щоб скипятити воду, для того, щоб, можливо, заварити якусь кашу і там, ну, не знаю, щось під чаю, зробити собі чаю. А люди почали отакі кастрюлі ставити на ці газові пальники і варити борщі. Ну, тобто, звичайно, от це розігрівалася сама оця площа цієї каструлі, розігрівався сам газовий пальник, і він просто вибухав. Були і такі випадки. Тобто туристичний газовий пальник. Я ж кажу, максимум каша, чай, вскипятить просто водички, або ж на вулиці, на природі. Ті ж самі генератори. Будь-який електроприбор людина, коли купує, особливо зараз, саме елементарне, прочитайте інструкцію. Там все написано, там немає нічого.
Ну, найперше у нас люди купують генератори як скарб якийсь, а значить його десь треба ближче до ліжка тримати, щоб ніхто не вкрав.
Да. І таке було і в під'їздах ставили, скільки до нас було скарг, скільки заяв до нас приходило про те, що ті люди, які розуміли, що це, ну, цього не можна, люди там ходять, це є ці випаровування в будь-якому випадку через генератор, а люди ставили в під'їзді, бо на вулиці його можуть вкрасти.
Ну, тобто і такі випадки були. Просто прочитайте інструкцію, там все чітко написано, на якій відстані він має бути від будинку, як правильно заливати в нього паливно-мастильні матеріали, скільки він має працювати, скільки він має відпочивати до того, як ви знову його увімкнете. І там просто тих 10 пунктів, але вони елементарні, якщо їх прочитати, можна не допустити до якоїсь біди.
Які сертифікати питати тому, хто от вас послухає і піде купувати все-таки девайс?
Ну, це в магазинах, там, де є ліцензії, є просто сертифікат на ці, тому що дуже багато є саморобних якихось. А у минулому році, коли почався цей ажіотаж, і там продавали, тобто люди могли ліпити самі що-небудь і швиденько продавати, тому що на це був попит, і люди це купували. Ну, тобто це має бути сертифікована просто продукція.
Ну і окремо про грамовку я хочу, щоб ви сказали, так? Хтось купив балон на 200 грам, а хтось думає, ой, треба побільше 5 літрів, щоб надовше вистачило. Але 5 літрів – це потужніший вибух може бути, так?
Так, звичайно. Тому треба тут в даному випадку просто дотримуватися елементарних норм і правил. Якщо ситуація була, ще згадала в минулому році, коли там людина на плиті щось готувала, вимкнули світло, вона поставила на ту плиту цей газовий пальник, щось приготувала і пішла на вулицю. Світло повернулося, а плита була увімкнена. І вона розігрілася, розігріла цей газовий пальник, оцей балончик з газом, і оце ж стався вибух. Ну, тобто провина насправді чия? Не газового пальника. Провина тут була конкретно людини, тому що не віднеслась якось відповідально, не подумала, призвела до цього. Тобто немає різниці, чи це там 5-літровий газовий балон, чи це 200-грамовий газовий балон. Правила вони є до кожного приладу, вони є однакові. Ти просто їх дотримуєшся і переживи ще одну зиму, а там у нас із ЗСУ вже дадуть відсіч.
Так, ще наостанок про електроприбори. Укренерго обіцяє, що поки немає потреби в відключеннях світла і в графіках світла відключення теж немає. Але все-таки як користуватися електроприборами, якщо будуть вимкнення світла?
Незалежно від того, будуть вони чи не будуть, на сьогоднішній день людина має дотримуватись правил, не перевантажувати електромережу, не користуватися електроприладами, які мають якісь пошкодження, які в першу чергу саморобні, краще, ну, з самого початку не несіть його додому. Якщо вони якісь пошкоджені, от були дуже часто такі випадки, коли якийсь електрообігрівач, там взимку людина ним користувалася, далі заховала на рік і там наступного грудня дістала. А за цей час там десь та сама проводка, вона застаріла, вона десь зламалася, десь ізоляція пошкодилася. І саме через це було коротке замкнення. Просто подивіться, щоб ваш електроприлад, він був справний. І от саме, ну, таке найпоширеніше, це все-таки є перенавантаження електромережі. Коли людина одночасно вдома намагається увімкнути все, що в неї є, тому що в неї там є одна година на те, щоб все зробити. Плиту вимкнула, приготувала їжу, там пральна машинка, там їй треба щось там погладити, там або ще щось.
Ну, тобто, і це все одночасно. Плюс великі сім'ї, усі гаджети заряджаються, ноутбуки працюють, телевізор працює, і це є дуже велике перевантаження електромережі. І от в минулому році через це перевантаження навіть бувало, що електрощити не витримували в під'їзді і траплялися знову ж цей аварійний режим роботи електрощита. Елементарно, виходиш з дому, все вимкне, там залиш лише холодильник. Хоча в минулому році через цей перепад напруги, коли під час блекаутів горіли і холодильники. Тому краще, щоб вдома був цей автомат, який би виробив саме конкретну ділянку цього, де йде, да, електронапруга, якщо там щось трапилося.
Марино, я вам вдячна за всю інформацію. Дякую, що невпинно інформуєте наше населення про такі прості правила безпеки, але варто їх пам'ятати. Дуже дякую. Марина Мартиненко була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.